Олександр Довженко. "Ніч перед боєм". Олександр Довженко – це український радянський письменник, кінорежисер, кінодраматург, художник та класик світового кінематографа. Оповідання "Ніч перед боєм" Довженко написав у тисяча дев'ятсот сорок другому році. У самому оповіданні вказане місце написання – Південно-Західний фронт. Довженко, як воєнний журналіст, у той час перебував на фронті і був свідком відступу радянських солдатів і багатьох подій, подібних описаній. "Ніч перед боєм» чи не єдине Довженкове оповідання, що не викликало спротиву влади. Можливо, тому що у часи війни поблажливо ставились до будь-яких дивацтв, приділяючи увагу тільки тому, чи спрямований певний твір на підтримку моральної стійкості воїнів, а "Ніч перед боєм» саме такий твір. Тема оповідання – джерело перемоги радянських воїнів та їхньої сили. Мова йде і про витоки мужності народу, і про уславлену в оповіданні атмосферу товариства і братства. Довженко по-своєму переповідає козацьку цінність товариства. Пройдуть літа, але одне зостанеться незмінно вірним і незабутнім – високе і благородне почуття товариства і братства всіх юнаків, що розбили і стерли з лиця землі фашистське божевілля. Перед боєм Довженко вимальовує ідилічну картину. Бійці сиділи, притулившись один до одного чи обнявши один одного. Всі вони були різні і всі рідні. Усіх їх об'єднувало почуття єдиної сім'ї.